На місці! Стій!
Перша дисципліна – строєва підготовка. І хоча це підрозділ «Соколят», однак вимоги як до дорослих.
Пане головний суддя, рій соколята до участі у конкурсу впоряд готовий. Ройовий Проскурнін Олександр.
Наступний конкурс – стрільба з пневматичних гвинтівок. Окрім цього, джурівці вчаться проходити смугу перешкод, орієнтуватись на місцевості та визначають найсильнішого.
Мені здається, може виживати в природних умовах.
Проте козаки змагаються не тільки у вправності. У конкурсі «Відун» обирають найкращого знавця української історії. Є навіть звіт про добрі справи.
Гра для справжніх патріотів, вона підтримує дух саме цей надважкий для України час.
На обласний етап змагань до табору «Маяк» прибули учні з різних районів області. Саме тут відроджували традиції спортивно-патріотичного виховання незалежної України.
Ми ще з 90-х років з пластом нашим українським пластом проводили такі заходи.
Всеукраїнський етап гри «Сокіл» проведуть у Одесі. Минулого ж року найкращі джурівці країни змагалися на Полтавщині.